Є кілька речей, які мене хвилюють. Моє тіло, моє обличчя, мої колеса, моя родина, моя церква, мої друзі, мої подруги і моя порнографія. Тіло, обличчя, колеса, родина, церква, друзі, подруги і порнографія. Тіло, обличчя, колеса, родина, церква, друзі, подруги.
Автор сценарію і режисер. Це вона?
Це точно вона.
Джозеф Гордон Левітт. Ти не можеш обідати з нею.
Я не просто обідаю з нею.
О, може, ти з нею зустрічаєшся?
Джон зустрічається з нею.
О Боже, як її звуть, як її звуть?
Чому ти сказала мені так?
Ти повинен сам знайти відповідь.
Тому що я гарний.
Ти милий, ти мені подобаєшся.
Справді?
Так.
Ось іще одна правда. Ти найгарніша дівчина, яку я бачив у житті.
Ти любиш кіно?
Так буває в багатьох фільмах. Гарна жінка і гарний чоловік їдуть на захід сонця. Усі знають, що це фальшивка.
Я люблю такі фільми.
Я теж чудовий фільм, але дивляться так, ніби це справжнє життя. Крихітко.
Що ти робиш?
Дивлюсь пошту.
Чорта з два.
Восени.
Вона упіймала мене, коли дивився порно.
І все?
Так.
Як ти можеш це дивитися?
А як ти можеш дивитися ці дурні фільми?
Фільми і порнографія — це різні речі, Джон. Краще б ти дивився фільми.
Краще б ти дивилася порно.
Скарлетт Йоханссон, Джуліан Мур і Тоні Данза.
Є кілька речей, які мені не байдужі, і я не певен, що хочу дружину дітей.
Поглянь, що ти накоїв.
Я хочу бути бабусею, у мене будуть онуки. Можна втратити себе, можна стати іншою людиною, це різні речі. Я думала, ви друзі.
Може, час спробувати щось нове?
Смішний, зворушливий, розумний і неймовірно самовпевнений. Пристрасті Дон Жуана.
Yo, it's about that time to bring forth the rhythm and the rhyme.